Хмельничанка Анастасія Площинська близько десяти років працює у юридичній сфері. Вона адвокатка. Та нині вперше у новому для себе амплуа – художниці. Розповідає, вперше взяла пензлик до рук чотири роки тому.
З дитинства дуже любила малювати, мене це надихало, а саме в професії іноді потрібно було якби відпочити, тому що іноді бувають складні справи. І чотири роки тому я все ж таки вирішила почати відвідувати приватні уроки, і з того часу я почала писати картини, які представлені на цій виставці.
До дебютної експозиції підготувала півсотні картин, написаних на полотні олійними фарбами. Під час створення робіт мисткиня надихалася переважно природою рідного Поділля. Зізнається, на презентацію виставки наважувалась рік.
Взагалі, я довго не наважувалась, бо я не професійний художник, я юрист. За останній рік я вже готувалась, відкладала дату початку виставки і все ж таки вирішила, що я хочу поділитися своєю творчістю, тому що тут, мабуть, тисячі годин роботи, моє, мого натхнення, моєї енергії. Я буду дуже рада поділитися із друзями, колегами і тим, кому подобається краса рідного Поділля.
Однією із тих, хто допомагав готувати презентацію картин, була наставниця Анастасії Світлана Мельничук. Прийшла підтримати свою ученицю й під час відкриття.
Мені подобається, що Настя визначилася за своїм стилем. Тобто от вона точно знає, що їй подобається. А це для художників насправді дуже важливо, тому що є художники, які постійно в пошуку, да, вони шукають одне, пробують друге. А в Насті це було одразу, тобто вона точно знала, що її надихає природа, квіти, тварини, її майстерність, її бажання мене наштовхнуло на те, що пора. Пора робити виставку.
Охочі могли придбати вподобані картини. А одну із робіт «Зимовий Дністер» Анастасія Площинська вирішила розіграти на благодійному аукціоні. Каже, ця картина для неї особлива.
Для мене ця картина враження про красу подільських товтр взимку, тому що я завжди звикла його бачити влітку, як і більшість хмельничан. І коли я побачила цю таку бірюзову, яскраву воду, ці гарні такі товтри такого бурого кольору, я була настільки вражена, бо я до того малювала пейзажі Альп, мене надихали вони. Я зрозуміла, що взимку Дністер, він набагато яскравіший навіть. Початкова вартість тисячу гривень.
шістнадцять тисяч гривень. Три. Продано! Давайте поаплодуємо нашому гостю!
Усі кошти мисткиня перерахує на підтримку Зе Ес У. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.